Доброго дня. Сьогодні хотів би показати новинки, які в нас вийшли на сайті. Це отакі набори коньяка, три види. Коньяк на молоці, домашній коньяк і коньяк на самогоні. От ми розробили таких три види коньяка. Останнім часом чомусь люди почали нам більше давати запросів на отакі а-ля коньяк робити набори. Через що ми от зробили отаких три набори. Досить хороші напої получаються. Ви знаєте, що ми перед тим, як запускати щось, ми тестуємо, регулюємо рецептуру саму. Сам рецепт – це є наша розробка від А до Я. Рецептами ми не ділимося. То, що тут пише на упаковці, це як робити. Тут є склад, але ми кількість іменно самих інгредієнтів не даємо. Ми не ділимося такою інформацією, тому люди, які пишуть, багато людей пише на пошту, скиньте повний рецепт. Ми не можемо ділитися, тому що, дивіться, ми дуже довго добиваємося отої рецептури і того іменно тих навісок, інгредієнтів. І ми просто не можемо ділитися всіма нашою рецептурою. Тим більше, то є зареєстрована торгова марка Олег Карп. Ми відповідні документи, тобто то є закрита інформація, і я просто би хотів, щоб ви далі не писали мені на меседжери чи пошту для такої інформації. Отакі напої розраховані на 6 літрів. От така упаковочка. Тобто ви сьогодні за таку лояльну ціну, як 130 гривень, получаєте інгредієнти на 6 літрів готового напою. Ми зараз, як ви бачите, почали робити отакі вже печатні варіанти упаковки. Тобто ми не клеїмо вже на етикетки є всередині для того, щоб там на банку наклеїти, але от іменно сама упаковка вже розпечатка така йде. То все те саме ми робимо і для 33 літрів. От як виглядають вже наші набори розпечатані на 33 літри. Вони зараз користуються ну просто таким неймовірно великим попитом серед людей, які в нас брали спирт-кулони, які вже роблять багато продукту. Їм набагато вигідніше брати отакі набори, чим ті менші.
Тому що такий набор великий, вони закидають собі в 33-літрове відро, заливають алкоголем і виходить зразу готовий напій. Ще хотів би показати отакий вузол, тому що я його спеціально тут поставив. Багато людей чомусь не може зрозуміти, як він працює. Дивіться, то є такий вузол для заливу браги або спирту сирця, щоб не розбирати апаратуру саму. То є двойка, такий та якби тройник. Сюди ми ставимо на куб, от тою стороною. Тут далі вже пішла, неважно, спирт колона, бражна колона, сам апарат пішов, а тут є такий та якби захід. Він на одному клампі, тут на другому клампі стоїть заглушка, і коли ви, допустимо, воно так стоїть на кубі, коли вам треба долити продукт, ви просто відкриваєте цей хомут, знімаєте заглушку, заливаєте продукт, закриваєте, і вас практично ви користуєтеся, не розбираючи апарату, ви використовуєте свою апаратуру дуже ефективно. Ви через зливний кран злили продукт, там відпрацьований, чи брага, чи спирт сирець, а через той вузол залили новий. І вам не треба розбирати апаратуру, там, знімати і так далі, і так далі. Ну, це є дуже так удобно, і дуже багато людей в нас їх взяло, і вони реально довольні. Ми колись продавали отакий один трійник тільки. Потім люди чи не розуміли до кінця, чи як, і ми вже почали продавати тепер от повністю в зборі. Тобто входить тройник, входить два хомута, заглушка і коліно. От повністю готовий такий вузол. Внизу під відео буде сайт. На сайті можете переходити на ці набори, можете замовляти, все провірено, все дуже високої якості напої получаються. Ну, 33 літрові в даний момент треба, напевно, трошки буде чекати, тому що в нас є великі закази, які ми робимо відповідним людям. І якщо ви захочете такі великі набори, ну, день-два максимум, і ми вже вам теж зможемо відгружати. На сьогодні закінчую. Удачі, тримаємося, будьте здорові. До скорої зустрічі!